Вітання, друзі, на ремонті. Настільна лампа на акумуляторі Luxel. Вона справно працює, але мікро ю ес бі роз'єм розбовтаний. Тобто то заряджає, то не заряджає. Як ви можете замітити, да, лампа вмикається, вона сенсорна, і ми наблюдаємо, як у нас світлодіод підмигує, тобто що свідчить про те, що заряд пропадає. Ну що, будемо розбиратися. Так і є. Давайте розбирати, відкручуємо гвинти. Тут вони в такому місці. Давайте спочатку знімемо цю лапку. Затисну, знімаємо вісь. Так, далі ми наблюдаємо два гвинти, звісно ж, їх відкручуємо. Далі під оцією резинкою теж гвинт є. Знімаємо нижню частину, наблюдаємо батарею вісімнадцять шістсот п'ятдесят і плата керування. Відкручуємо її. Так, і наблюдаємо ось таку картину. Роз'єм тут у нас вже хтось паяв до нас, трішки насрато. Давайте від'єднаємо батарею, щоб біди не було. Від'єднали її і будемо відпаювати роз'єм. Наносимо паяльну пасту, ставимо триста сімдесят п'ять градусів на термофені і гріємо роз'єм. Гріємо і знімаємо. У нас отак воно цікаво знялося з усім начинням. Як ви бачите, і доріжки тут осталося, тобто хтось припаяв, чи його відвалили вже. Далі відмиваємо від флюсу і під'єднуємо, чи підходить у нас новий роз'єм. Так, він сюди гарно стає. Давайте підпаяємо поки що живлення, а потім будемо прихвачувати до чого можливо. Все, запаяли ми живлення, контакти і далі прихвачуємо до площадки те, що залишилося від неї. Будемо все одно підсилювати якимсь чином, але це далі. Так, роз'єм ми запаяли, все нібито став сюди дуже добре. Далі підпаюємо плюсову, плюсовий дріт батареї, мінусовий і перевіряємо. Все працює, дуже шатати не будемо, тому що потрібно підсилити обов'язково, бо виламають. Далі з нижньої частини я вирішив підпаятися теж. Взяв ніжку з резистора і трішечки прихватили по нижній стороні. Все, відмиваємо від флюсу. Далі ми беремо двохкомпонентний клей, дуже міцний, розбавляємо його і будемо наносити. Ось так у нас вийшло поки що. Далі будемо клеїти. Наносимо обережно клей, щоб він ніде нікуди не попав всередину, і також на світлодіоди, тому що вони рядом знаходяться. Все, намазали клей, ось так все вийшло, дуже чудово. Далі беремо термофен і, звісно, висушуємо клей.
Так, добре, клей у нас засох, він дуже твердий, як камінюка. Все, роз'єм тримається і надію, що він ще робитиме. Далі проводимо збірочку в тому ж порядку, закручуємо гвинтом плату, закриваємо нижню частину і перевіряємо в зібраному стані. Під'єднуємо мікро ю ес бі роз'єм зарядки, як ви бачите, світлодіод у нас світиться, шатаємо, бовтаємо і він не підмигує. Тобто зарядка у нас повноцінно тепер працюватиме. Все, друзі, лампочка працює, всі режими і, надіюся, ще буде працювати. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.